В'ячеслав Чорновіл – символ незламності українського духу. Хто він такий? Народився у 1937 році на Кіровоградщині. Журналіст, публіцист, громадянський діяч. Один із лідерів українського руху опору в 60-х і 70-х роках. Внесок у українізацію. В своїх публікаціях відстоював право українців на мову, культуру, ідентичність. Автор відомої праці «Правосуддя чи рецидив терору» про переслідування українських діячів. Виступав за автономію української культури в СРСР проти русифікації. Один із ініціаторів створення Народного руху України. Публічно виступав за повну незалежність України. Ще він виступав за українську мову, освіту і відродження історичної пам'яті. Проблеми та переслідування. За свою діяльність багаторазово арештовувався та був у засланні. Ув'язнення не зламало його поглядів, він залишився відданим ідеї українізації. Його спадщина – один з творців сучасної української політичної нації, символ боротьби за мову, демократію і державність. Його ім'я носять вулиці, школи та навчальні заклади в Україні. Висновок: В'ячеслав Чорновіл не просто політик, а ідеолог українського відродження. Його внесок в українізацію – це внесок у пробудження нації.